Дуже кумедно чути, там, що там Карл Великий, він хто? Француз? Ну, дуже прикольно було б, але так не є. І, ну, всі колись кудись прийшли. Тобто, і, ну, для мене все-таки пріоритетом є, ну, не, як би сказати, не генетичне походження, все-таки, да, певні культурні, те, що ми називаємо гени, або яких часто називають мемами. Тому я думаю, що не варто перебільшувати оцю от загрозу для Європи, що вони там розчиняться, європейська культура в якійсь іншій культурі. Так, європейська культура, як культура чеська, польська, словацька, мадярська, французька, німецька, іспанська, будуть змінюватися. Якщо хтось хоче перетворити культуру на музей, да, де всі просто експонати, всі ходять і дивляться, кажуть, борони Боже, ніякого новаторства, так не буде. Ну, да, будуть впливи, і вони на сьогоднішній день, ну, є. Тобто, да, і відбувається це глобалізація, яку часто розуміють як вестернізація, але це не зовсім так. Тобто вона не відбувається в односторонньому, ну, порядку. Це ми минулого разу також говорили. Є зворотні впливи. Тому я до цього спокійно ставлюся, бо, ну, спокійно приречено. Ви знаєте, Мюррей також, його книжка ця відома про самознищення Європи, в нього останній абзац, він якраз говорить, ну да, можливо, просто незабаром зникнуть люди, для яких це було проблемою. І тоді ми просто змиримося з тим, що да, Європа буде ходити там в хіджабах, говорити іншими мовами там, і різати баранів на вулицях. Ну я впевнений, що до того не дійде, по-перше. Ну, тому що треба розуміти, що і ці культури, коли стикаються з європейською, вони також змінюються. Ну, і ми, ну, за цим спостерігаємо. Тому, ну, це прикольна тема для того, щоб її політизувати. І як політичний чинник, безумовно, це дуже перспективно. І ми бачимо, як на цьому грають багато європейських політиків, і не тільки європейських. Але з точки зору культурної динаміки, ну, все зрозуміло. От з точки зору культурної динаміки, куди дме вітер, що відбувається і чим це фіналізується, особисто мені зрозуміло.